Як прикріпити завдання до електронного щоденника? Перше, що нам треба зробити, це сфотографувати своє завдання. Фотографуємо. Далі відкриваємо електронний щоденник. Нові знання, вкладочка. У вас відкривається вже щоденник, якщо ви там уже були. Якщо ще не були, заводимо логін і пароль. От, і все одно відкривається ця сама сторіночка. Тобто поточний тиждень. Ми листаємо той день і той урок, на коли нам потрібно прикріпити завдання. Там, де у вас дистанційне завдання, у вас буде, ось ми бачимо, математика за середу п'ятнадцяте березня, така жовта полоса із стрілочкою. Це означає, що там є дистанційне завдання. Натискаємо на цю жовту стрілочку. <clears throat> Бачимо, виконати роботу та прикріпити результат на цю дату. Ось, ми маємо відповісти, тобто внизу кнопка «Відповісти». Прикріпити файл потрібно, значить, нам потрібно файл. Дивимося відповідні кнопочки. Ми можемо тут щось написати, до речі, ось тут. Далі, відповідні кнопки «Прикріпити». Ось тут у нас є фото «Прикріпити». Ми відповідну кнопку натискаємо. Із галереї вибираємо те фото, яке ми сфотографували. Повертаємося назад і відправити. Все, відправлено. У вас завдання прикріпилося до контрольної роботи.